Ісус Христос прийшов на землю, і Він спілкувався з фарисеями, так, Він робив добрі справи, Він творив чудеса, зцілював. Але і також це Він робив і в суботу, незалежності від дня, там, від часу. Але фарисеї, вони дорікали Ісуса Христа за те, що Він зціляв у суботу саме. Чому? Тому що для них субота була найважливішою, знаєте, важливішою за самого Бога, за те, що Ісус робить добрі справи, зцілює там. І що це нам показує? Що вони жили у релігії. Чому? Ось пояснення. Значить, для них субота була дуже важливою, субота для Бога, все, субота це в храмі має бути, нічого не можна робити. А в інший день вони розіп'яли Ісуса Христа, вбили, тобто зчинили вбивство. Що виходить? Що вони в один день вони святі такі, а в інший день вони вбивають. Хоча Бог каже не вбивати. І в цьому і проблема, що це релігія, друзі. Що в один день ми святі для Бога, а в інший день можемо і вбити. Тому нам треба вивчати Слово Боже і слухати людей Божих, котрі мають результати і плоди, а не просто базікають.